В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дванадцяту неділю по зісланні Святого Духа. І хотів би це роздумування недільне розпочати такими двома фразами Ісуса Христа і апостола Павла, які він, вони залишають нам як, як дороговкази. Каже Ісус Христос такі слова в Святому Письмі. Без мене ви нічого не можете чинити. Не каже, деякі речі не можете чинити, без мене дещо вам не вийде. Але каже, без мене ви нічого не можете чинити. А апостол Павло в одному місці каже майже протилежні слова. Він каже, все я можу. Але продовження є цікаве. Каже, все я можу в тому, хто мене укріпляє. Все я можу в тому, хто дає мені силу. Тобто, з одного боку, ви нічого не можете чинити без мене, але з іншого боку, все я можу в тому, хто мене укріпляє. Як важливо розуміти, що все, що нам дається в житті, в інтелектуальному вимірі, в вимірі талантів, у сфері праці, в родині, в суспільстві, ми можемо робити великі речі. Але якщо ми довіряємо, що силу нам дає Господь Бог. Якщо в один момент ми починаємо щось приписувати собі, Господь дуже легко нас може так опустити, приземлити і показати, що без нього ми не можемо нічого чинити. Є такі слова святого Августина, коли він говорить: «Неспокійне моє серце, поки не спочине в Тобі, о Господи». Оце прагнення Бога, яке є в кожній людині, і яке нас приводить на молитву, яке нас спонукає чинити добрі діла, яке нас спонукає бачити в ближньому Ісуса Христа. Оце прагнення Бога, воно є природнє в людині. Чому? Тому що Бог створив людину. І Бог вклав в серце наше оце прагнення Бога. Тому Ісус каже, без мене ви нічого не можете чинити, бо я дав вам життя як Бог. Я вкладаю у ваше серце прагнення. Без мене ви нічого не можете чинити. Але апостол каже, все я можу в тому, хто дає мені силу. Людина від Бога І своє призначення знаходить у Бозі, у відносинах з Ним, тут на землі і у вічності. Ми живемо у світі, де кожен думає, що хоче і живе, як хоче. Але як церква, як християнство ми пропонуємо людині, щоб людина розуміла, що без Бога нічого не виходить і не вийде. Хтось каже, я маю іншу ідею про Бога. Окей, твоє право мати іншу ідею про Бога. Мені не треба Бога, церкви, я собі живу, як я хочу. Окей, не треба Бога, церкви. Це твій вільний вибір. Християнство, відносини з Богом, воно не викидається. Просто твій вибір вірити, що ти походиш від Бога, і твій вибір вірити, що ти походиш від мавпи. Ми дорослі люди. Ми маємо вищі освіти, ми маємо розум і волю, ми сотворені на образ і подобу Божу. Право кожної людини вірити в що хоче. Але як віру, яку Господь нам відкрив, коли себе об'явив, ми приймаємо як основа нашого життя. Святий апостол Павло в нинішньому читанні каже про Євангеліє. Він каже, я вам нагадую Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви прийняли і в яким ви стоїте. Ним ви спасаєтеся, коли ви його будете дотримуватися. Говорить про Слово Боже, каже, ним ви будете спасатися, коли ви його будете дотримуватися. Не просто, а, бо я маю таке святе письмо, мені блаженніший Гузар подарував, або це, це таке письмо, отче, знаєте, скільки воно коштує, це таке святе письмо. Це святе письмо те саме, просте чи дуже дороге, але ним ми спасаємося, коли ми його відкриваємо і коли ми його читаємо. Тому апостол каже, пригадую вам це Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви прийняли, в якому ви стоїте. Ним ви спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надаремно. Нема змісту старатися, якщо ми не віруємо в це Слово Боже. І апостол веде до центрального, каже, я бо вам передав те, що сам прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно Писання, що Він був похований, що воскрес третього дня, потім Він з'явився апостолам. Тобто в центрі наших відносин з Богом є Христос. В книзі Діянь, четверта глава, дванадцятий вірш ми читаємо, немає іншого імені, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Але якщо я вірю, що це Бог, який став людиною, якщо я вірю, що іменем Його ми спасаємося, якщо я вірю, що Він Є альфа і омега, початок і кінець, якщо ця особа, Ісус Христос, Бог, який став людиною для мене, це є центр мого життя. Як перевірити себе, чи центром нашого життя є Господь? Бачите, як гарно апостол Павло говорить про себе. Він каже: благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна. Бо я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зі мною. Якщо я вірю, що Ісус є в центрі мого життя, я знаю, що без Нього я не можу нічого чинити, але якщо я дозволю, щоб ця благодать в мені діяла, я можу все. Я можу все. Але я можу тільки тоді, коли я вірю Йому і Його Слову Євангелії. Не можу я вірити в силу Христа, який ношу, і в якусь таку незрозумілу річ, якийсь метал, який ношу тут на шиї, кажу, оце мій оберіг. Я кажу, в тебе вища освіта чи ні? І якщо вища освіта, в що ти віриш? В бляшку, в метал? Я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Його силу, я вірю в Його благодать. І апостол Павло дуже гарно він каже: благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна. Благодать Божа, що була зі мною. Все я можу в тому, хто мені дає силу. Як важливо нам є довіритися Богові, що Бог діє у мені. Хто був апостол Павло? Він сам про себе каже: я гонив церкву Христову. Я переслідував церкву Христову. Я знищував християн. Але він в один момент каже, але коли Бог хотів мене з цього витягнути, з цього дна, я не противився. Тобто апостол Павло дозволив, щоб Божа благодать діяла в ньому. Як ми можемо дозволити, щоб Божа благодать діяла в мені? Ну, наприклад, зараз я читаю Слово Боже, я проповідую, ви це впускаєте в вухо, в голову, ви відкидаєте інші думки, що буде потім і так далі. Тобто ви стараєтеся, щоб ця Божа благодать війшла в вас. Ви стараєтеся, щоб Божа благодать діяла в вас. Ви не противитеся цьому. Людина, наприклад, яка заробляє нечесно, так хімічить. Ця людина, коли чує Слово Боже, вона може відкритися, щоб Божа благодать діяла, і, і, яка каже: стоп, перестань це робити, бо тобі простяться ці гріхи, що ти нечесно заробляєш чи крадеш. Але все одно ти мусиш віддати, та й хоч таємно, але ти мусиш віддати, щоб тобі Простилося. Окей, Божа благодать діє в мені. А якщо я кажу, а я навіть про то не хочу думати, та ні, я звик до повного кошелька, звик хімічити, вирулювати, так, звик через корупцію, звик через хабар. Я не хочу навіть про то думати, щоб мене совість мучила. Все, стоп, Божа благодать вже в мені не діє. Бачите, як важливо впустити цю Божу благодать в себе і казати, так, я хочу, щоб Бог діяв в мені. Я все можу в тому, хто мене укріпляє, я все можу в тому, хто мені, в мені діє, я все можу в тому, хто дає мені силу. Або я не хочу, щоб Божа благодать діяла в мені, мені цього не треба. Я не хочу напрягатися, я не хочу змінювати мій спосіб життя, мислення, не хочу. Вибір за людиною. Вибір за людиною. Людині Бог дав розум і волю. Людина без Бога вибрала. Пам'ятаємо за Адама і Єву. Вибрала бути без Бога. А потім Бог стає людиною, щоб все ж таки людину привернути до себе. Дивіться, нині, нинішнє Євангеліє про цього багатого юнака, який задає собі таке питання, яке кожен з вас задає. І я, і ви. Що я маю робити для того, щоб успадкувати життя вічне? І я задаю це питання як священник, який майже двадцять років священства, і кожен день те саме. Кажу, а що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне, щоб намарно не було прожити життя? Щоб так не сталося, щоб іншим проповідуючи, це навіть Слово Боже каже, сам не впав. Що я маю робити, щоб Божа благодать не діяла намарно в мені? Що я маю робити, щоб побачити, що мені заважає, щоб ця Божа благодать діяла в мені? Що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Скільки разів в житті ми думаємо про це вічне життя? Знаєте, є люди, які і досягли чогось в житті, але коли йдеться про вічне життя, вони по приколу до цього ставляться. Я таку нелітературну фразу використовую по приколу, бо для багатьох людей в світі говорити про вічне життя – це типу говорити якусь таку байку, ну, будемо говорити про вічне життя Давиду, який нині буде мати перше святе причастя готувати, а йому то розкажу, бо він дитина, а для мене, ну, це отче. Багатий юнак, каже Євангеліє. Багатий юнак. Все нормально в нього було. Але він прийшов до Ісуса і сказав, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Бо життя земне минає, а вічність чекає. І якщо ми говоримо про земне життя, шістдесят, вісімдесят років, сто років, вау! А вічність – це вічність. Нема кінця. І ця вічність може бути з Богом, може бути без Бога. Багатий юнак свідомий життя вічного, тому він питає, що успадкувати. Заповіді Божі, він каже, я зберіг це змалку. Тобто його, напевно, батьки вчили. Він зберіг це змалку, він виконував. Він каже, добре, що ще мені треба? Каже, продай те, що ти маєш, і віддай бідним, тоді йди за мною. Євангеліє каже, що був багатий юнак, і він прийшов. Але це не, розумієте, не просто треба думати про вимір матеріальний, але про те, що кожна людина щось досягла в житті. І деколи те, що досягла, вона собі приписує. І деколи те, що має, вона за те вхоплена, якби то не знати, що мала в житті. Господь каже, відсунь від тебе, від себе те, що тобі заважає наблизитися до мене. Для багатого юнака це було багатство. Для когось з нас це може бути щось інше, що перешкоджає мені наблизитися до Ісуса. Багатий юнак не дозволив, щоб Божа благодать діяла в ньому. Каже Євангеліє, він відійшов сумний. Він не дозволив, щоб Божа благодать діяла в ньому. Як нам, людям двадцять першого століття, з нашими досягненнями, зі всім таким великим, яким інколи ми про себе намалювали, як зробити, щоб не перешкодити цій Божій благодаті діяти в нас? Бог на силу не діє. Бог не діє на силу. Він не є насильник. Господь пропонує людині стиль життя. Я можу вибрати цей стиль життя, жити згідно цього стилю, а можу не вибрати. Можу не дозволити, щоб ця Божа благодать діяла в мені. Той, хто живе за крадені гроші чи за корупцію, він може дозволити, щоб Божа благодать діяла в ньому. І сказати, так, я жалію, каюся, я хочу почати жити нормальним життям. А може не дозволити, сказати, ні, мені цього не треба. Людина, яка звикла брехати, вона може дозволити, щоб Божа благодать діяла в ньому. І каже, все, стоп, я не хочу більше цього. Я не хочу брехати моїй жінці, чи моєму чоловікові, чи моїм батькам. Я хочу, щоб Бог мені поміг. Я можу все в тому, хто дає мені силу.
А може сказати, ні-ні, ще трохи по, подвіжую в цьому світі, погрішу, нормально, а потім навернуся. А ми знаємо, чи ми навернемося. Якщо в той момент Господь каже, оу, стоп, а я не хочу. Якщо я звик осуджувати чи звикла осуджувати інших, критикувати, очорнювати. Боже Слово каже, не суди і не будеш суджений. Не осуджуй і не будеш засуджений. Не говори зле про других. Куси себе за язик, щоби не говорити зле про других. Божа благодать мені хоче діяти в мені, але від мене залежить, чи я на це йду, чи я на це не йду. Думаючи про закони, які приймаються в сучасному світі, так? Приймаються закони в сучасному світі, і людина думає, що от вона законотворець. Законотворець. Є країни, де понад двадцять років тому дозволили змінювати стать людині. Це не якісь затуркані країни, це продвинуті країни. Це лікарі, які науковці, які фальшували наукові докази. Це лікарі, які на цьому заробляли нормальні гроші. Це добивалися законів, щоб без дозволу батьків навіть неповнолітні могли собі це вибивати. А зараз стається це, що ті люди, які поміняли стать, великий відсоток – це самогубство. Великий відсоток – це самогубство. Лікарі, які це робили, визнають, що вони помилялися, але на цьому заробляли нормальні грошенята. Ці люди не дозволили, щоб Божа благодать діяла в них. Ці люди не робили те, що вони мали робити на своєму місці. І ці люди, вони будуть відповідати, ну, перед світом це одне, бо за такі речі треба судити реально. Але перед Богом вони будуть, бо вони зруйнували життя багатьом, прикидаючись наукою. Це серйозні речі. Закони, які робляться під, під шумок чогось, на будь-якому рівні будь-якої влади, щоб комусь щось було вигідно. Ми можемо дозволити, щоб Божа благодать діяла в нас, а можемо не дозволити. Ми відзначали День Незалежності нашої Батьківщини, про яку ми, яку ми любимо, про яку ми говоримо. І Добро, свободу якої переживаємо. Блаженніший Святослав сказав такі гарні слова, він каже, вільну Україну можуть будувати тільки вільні від зла люди. Вільну Україну можуть будувати тільки вільні від зла люди. Тобто людина, яка зв'язана брехнею, хабарем, всякими іншими гріхами, вона є рабом цих гріхів. Як вона може будувати вільну Україну? Тому ми, коли святкуємо незалежність, то дякуємо Богу, що ми маємо таку чудову батьківщину. Не можна просити в Бога благословення для України, припинення війни, перемоги в війні і нехтувати Богом і Його святими заповідями, і вдавати і жити так, ніби Бога немає, або ж Його не потрібно. Нам Його не треба. Бачите, з одного боку ми кажемо, Боже, благослови нашу землю. А другий, стоп, стоп, тут ми собі даємо раду. Пам'ятаємо, що багато наших співвітчизників віддали їхнє життя у минулому. І тепер наші воїни продовжують жертвувати своїм життям, щоб Україна жила і процвітала. Тому ми повинні вивчати історію, зберігати здорові традиції, звичаї нашого народу і передавати їх дітям. Говорити нашим дітям про це добрим способом, не насильницьким, але добрим способом. Ми живемо, повинні старатися усіми нашими силами жити, вчитися і працювати для нашого спільного добра. Дбати не просто за своє особисте, родину, хату, подвір'я, місце праці, але за спільне благо. Знаєте, коли ми чуємо про ці виводи грошей з України, про облаштування свого особистого життя можновладцями за кордоном, тобі голова пухне. Особисте і спільне. Ми всі відповідальні за брехню, крадіжки, корупцію в нашій державі, і кожен на своєму місці. Ви знаєте, можна виносити з заводу трошки і казати, який поганий депутат там, але я з заводу кожен день потрошки винос. Але поганий він, я ні, я просто собі брав те, що мені належить. Ми всі відповідальні за це. І повинні робити іспит сумління. Ми, українці, повинні любити цю землю, яка дала нам життя, любити українців, які живуть на цій землі, і захищати гідність кожного громадянина від зачаття до природньої смерті, кожного. Розумієте, ми з одного боку б'ємося в груди, носимо вишиванку, а з іншого боку ми заробляємо гроші, вбиваючи українців. У нас є купа абортаріїв, які вбивають. Це люди, які їздять на дорогих машинах, це люди, які годують свої сім'ї.
Але це люди, які вбивають українців. І вдають, що вони типу, а ми дружимо там з тим отцем, чи ми ходимо там до церкви, але я вбиваю дитину, я роблю аборт, окей. Бачите, це є велика відповідальність ми, ми, в мене і у вас. Ми можемо дозволити, щоб ця Божа благодать діяла в нас, або не дозволити. Бажаю вам і собі, щоб Божа благодать у нас не була марною, а щоб з Божою допомогою ми змінювали себе і цю країну. Слава Ісусу Христу!